Розслідування злочинів, у яких фігурує чеський громадянин Якуб Яхл, досі не було розпочато. Тим часом деякі чеські політики, замість того, щоб перевірити факти, спрямовують свої зусилля на критику волонтерів руху «АЛЛАТРА» за те, що ми публічно говоримо про злочини проти дітей. Вони стверджують, що нібито до рішення суду ми не маємо права оприлюднювати таку інформацію. Але ми не лише маємо право піднімати це питання, ми зобов'язані робити усе можливе, аби сприяти розслідуванню та привертати увагу до проблеми. Між іншим, як і сама Чехія. Конвенція про права дітей та Лансаротська конвенція, до якої приєдналася Чехія, прямо зобов'язують державу почати розслідування і забезпечити міжнародну співпрацю для запобігання та розкриття будь-яких випадків сексуального насильства чи експлуатації неповнолітніх. Злочини проти дітей – це завжди пріоритет, який стоїть вище за репутаційні інтереси будь-яких дорослих. Тож природно виникає запитання, яке хвилює багатьох: чому Чехія досі не вжила необхідних кроків? І чому розслідування досі не розпочато? Натомість ми бачимо, як міністр МВС Чехії тисне руку педофілу та підтримує його. Невже він не знає, кому він тисне руку? У відкритому доступі вже оприлюднені численні свідчення про злочини Якуба, пов'язані з неповнолітніми. У двох журналістських документальних фільмах діти розповідають про скоєні проти них сексуальні злочини. Помітно, що діти зазнали глибокої психологічної травми. Їм було вкрай важко ділитися власним досвідом, і після пережитого вони потребують професійної допомоги. Нам байдуже до репутації Якуба, нас хвилюють діти та їх права. Як можна бути впевненими, що діти в безпеці, коли Якуб спокійно розгулює та пересувається Європою? Ми наполягаємо на повному та відкритому розслідуванні.